Родичі, всім привіт! От сьогодні точно необичне відео. Я лежав вдома, захотілося мені на рибалку ягод пособирати. Поэтому зараз ми з вами, вже є білетики, сідаємо легенько і летим. Буде інтересніше відео. Не забудьте подержати мене лайком, красивого, постриженого, молодого, амбіціозного жеребця. Не путать попрошу з мереним, хто не знає разницю, то подивіться. Естественно, летим не одні. Зараз вам даже покажу, кого я з собою візьму. Рішення було прийнято взяти з собою, дивіться кого. Скажи їм привіт.
Привіт.
Мы опять в Катовицах. Сейчас два билетика у нас есть с Леною. Я думаю, ви помните, це главний адмін канала. Так що вона сказала, що буде коропа отак от просто цими сильними руками брати. Вообще будеш держати коропа в їжових перчатках. Вона трошки загорівша, носик в неї згорів, не будемо розказувати чого. Це відео буде інтересне, але в ньому, звісно, не буде рибалки, тут буде перельот. Правильно? Тоді жилье не знаю, покажу вам, не покажу, жилье сняте.
Да.
Потрачено, бабок вбухано немерено, скажи.
Жах. Просто жах.
Жах.
Так що все саме цікаве буде далі.
Це, кстати, я вам про цей вам, кстати, білетик казав, що стоїть поміняти циферки, да, на ньому, буковки на одному білетику. А ну скажи, скільки це стоїло?
115 євро.
135 доларів мене зняло, кстати. Тільки буковки поміняти. Лена казала: "Ні, ні, дорого". Я кажу: "Давай, бабки не проблема, просто головне казати".
Все ради каналу і контенту.
Все ради вас, кстати, делается. Ну і самому рибки хочу половити. І Лена полове. Дивіться, що вона робить. Я не знаю, що так можна робити. Тут ще, кстати, поліція розбушувалась. Де не йдемо, то всіх этот піндюрять. Я не знаю, за що їх вони піндюрять. Все, накормила всіх. Ти подиви, які вони. Ой-ой-ой, ти подиви, які вони. <laughs> Ладно. Всіх накормила. Тепер можна гнати. Тому що у нас буде перевес. Ми не брали з собою багато багажа. Нам оце треба от забрати вручну кладь. Ну, зараз якось зробимо. Там зараз нам рамку винесуть, будемо сунути, ти знаєш?
Конечно.
Я буду сунути з усієї сили кабанячими толчками. <laughs> Що ти? Старий, ти подивіться, який мерс. Вообще, чого ми летим? Написали мені коментарі, типа, ти отут от сидиш в Польщі, плачеш, все тобі не так, спірдаляй. Дивіться, що типа этот, понаїхали. Це мені так написали десь на прошлих відео там було. Кстати, по-польськи було написано. І я там відповідав, звісно, що я тут сидю за свої бабки, я плачу свої бабки сюди в страну, і ще й мені таке кажуть. Ну, поэтому будемо пердолить, правильно? Ленк, будемо це пердолить.
Так.
Все, ми пердолим з Польщі, зараз йдемо на автобус. Ну, я ще вернусь, естественно. Саме обідно, що мене тут не буде, а за хату мені прийдеться платити, ви прикиньте. Опять 400 баксів, зараз як з куста. Мене вже це трошки починає подкумарювати. Оці 400 баксів за мою кімнату, за мега потужну. Так, поїхали, все, ми газуємо. Скажи що-нибудь.
До зустрічі.
Приїхали ми вже, виходить, в аеропорт Катовіцький. Я тут ні разу не був, мене Лена водить за ручку, бо я теряюся. Зараз будемо летіти, погода теж курвиться, дощ буде, да?
Угу.
Вона вже тут місна, вона вже кой-де була і кое-що бачила, да?
Так.
Да.
Бачила багато чого.
Все, зараз будемо літати. Ждіть далі, прилетим, побачите куди.
Все, пройшли реєстрацію, будемо зараз газувати. Duty free зайдемо, не знаю, три бутилки водки купимо, нажремося і ляжемо спати. Правильно?
І штраф заплатимо.
І штраф заплатимо. У тебе є такий опыт, да?
Да.
<laughs> Дивіться, що вона робить. Їй треба оце, ту курточку, то з duty free там взяли дві літрушечки, можна взяти на чоловіка, бо в Норвегії дорого, щоб вдома було, правильно? Щоб вдома було.
Да.
Тепер вона все це должна сюди сложити. Куртку, куртку, каже, що одіну. Правильно?
Давай.
Все чітко.
А підожди.
Не влазе, влазе.
Сам ти не влазиш.
І боком же ж тепер вони ще скажуть боком. Тут оці їхні розміри, от до міліметра, до мікрона. Чітко? Та?
Як теща піде.
Туди ще <laughs> легенько, все, клас. Це тільки в Польщі оці от штуки, що ви викатують, треба торбу вставляти. Ми, Лена багато літала, я багато літав, такого ніде не бачив. Ну що, ні?
Ні, не було де.
Он уже, зараз там уже одних он откинули, щоб, тому що там баул більше, ніж я, вони його хотіли 40 сантиметрів всунути. Ну я то всуну, ну все же. Нас з Леною розділили, в неї з хвоста, а в мене десь всередині не було білетів, в общем, прийшлось так, от ще один прийшлось міняти. В общем, довга історія, різні сидіння. Ох, мені оця от штука нравится. Потужна, просто потужна. Така невеличка, мощь зараз буде газувати.
7800.
Сидіння в мене прямо на турбіні, біля віконечка хороше, мені нравится.
Szanowni Państwo, raz jeszcze witamy na pokładzie tego samolotu linii Ryanair w locie operowanym przez załogę BAS.
Все, полетіли ми.
Zabieramy Państwa do Oslo.
Зараз вам що-нибудь поснімаю.
Kapitanem
Що там пишуть? Welcome to Norway. Долетіли, вже Осло. Не, почти не Осло, да? Осло Гардемоен. Це тільки Гардемоен, зараз будемо газувати. Скільки там 20 баксів, два білета на. Да?
Да.
20 доларів два білета. Зараз доїдемо до города, а потім ще кудись до города поїдемо, я не знаю. Ні, адрес знаю, вам не скажу.
В ліс.
В ліс?
Да?
Ще рано в лісі спать хочу.
Вбивати тебе будемо.
Мене? <laughs> Сміло і рада, юморить щось. Сунув зараз 200 км в час. 200 в час, прикиньте, це потужно. Що тут?
У нас права заберуть.
Що? Водителя. Кстати, оцей от поїзд тільки що 203 км газував, я дивився по спідометру, 203 км. Хорошо газує. Це ми приїхали куди? Ану розкажи їм.
Лілістрьом.
Лілістрьом приїхали, тут був дощ. О, тепер узнаю Норвегію, да? Зато тепло на вулиці. В шортиках, тапочки. Вона одні свої тапочки викинула, вони не влазили. <laughs> Ні, погодка сьогодні класна. Все, людей багато. Зараз підемо купимо 5 кг креветок, так? Ми собі можемо це дозволити. Що, ми мало зарабатуємо чи що? Мені вчора чаєві дали на доставки 7,78 злотих. 7,78, попрошу вас заметить. Ти чувствуєш, да? Почти 2 бакса.
Да, рівень, рівень.
Не, злотих 7,78.
Я говорю, рівень.
Не, рівень, да, уровень. Сейчас візьмемо креветочок. Щось вони 30 доларів 5 кілограм. По-моєму, гріх не взяти 5 кілограм ящичок. Все буде. Потом ціни я вам на Дон Капусту поснимаю, естественно.
Одинька, дивіться. 14,90, це почти 1,5 долара за кілограм, 60 гривень, 65 гривень за кіло. Ой-ой-ой. Вот що я вам казав, 5 кілограм креветок. 289, а були 400. Сейчас візьмемо 105 кіло, отварим кілограмчика півтора, откушаємо з усієї сили, наїмося креветок і все. Сказала, що тут капуста сама лучша. Це прийшли в Києві, потім вернемося туди по креветки. Я кажу, що ми за ці 2 долари будемо бігати. Та бери, що ти там думаєш? Я плачу, вони танцюють, знаєш, ти кажуть, бери. Бери, бери, салатик зробимо, що-нибудь.
А салатик оце
Та легко. І цибульки. А що по чому вона, не бачиш? Ця 29, це 3 долара.
Не бачу. Ні-ні. Я не бачу нічого.
Та 2,5 долара сіточка. Яка взагалі історія? Буде у нас борщ вкусніший. Да? Я заслужив борщ чи ні?
Не знаю, може, травлю.
А, значить, тебе в Норвегію тут покатав. Все, і борщ не заслужив.
Що-що?
Норвегію тебе покатав. Борщ.
Що-що? 400.
7 доларів, 400 грам філешки без шкури красної риби, лосося. Ну, візьмемо обов'язково, що не взяти. Бери, бери.
Та підожди, я вибрати хочу. Бери, бери.
Мати пенсію получила, так що можеш брати моя. Мені скинула цілу кучу денег. Ти мечта так же мені пишуть. Прикинь. У мами пенсія там 60 доларів, вони мені кажуть цей.
Який лучше, дивись. Ну це з жиром.
Та яка, та вибирай.
Це з жиром.
Значить, бери жирно будемо їсти.
Та на холєра вона надо.
З мундіркою. І бутилка літра водки є, ну що ще надо. Лена, а ну підожди, а чого ти тікаєш? Пиво. Недороге пиво? Все уже.
Та даром вообще.
Недорого? А що тут?
Даром.
Ця баночка от 3,6 долара, 3 долара малесенька. Я потім вам обязательно вийду, познімаю там от 3 долара, 2,5 долара, да? От 0,33, 2, 2,3 долара. 0,33, 2,6. Ці от почти 3 долара. Отак от якось воно происходит. Це оці от пушечки стоять в рядок. І ще ж плюс за бутилку ви платите, а потім викидаєте, я йду і здаю її 3,3 долара. Таке от туборги. Все потім обов'язково поснімаю на другий канал. А що ти заховалась? Така красива і заховалась.
Ще плюс 2 крони на тару.
Ще плюс. Ну, я ж кажу, я потім піду і здам їх сразу, якщо найду, правильно?
Сок, дивись.
О, оце от хороший сок, цей можна брати.
20, 24,60 или он 19, оцей.
Берем легко. Оце, це типа наша українська своя лінія, оце от First Price. Ну, воно все нормально. Можеш і той брати.
На що він тобі надо?
Я беру і той, давай.
Угу, так? Так, сейчас.
28 доларів. Це ми ще не ходили по креветки, це ми тільки починаємо гуляти.
Угу.
Да? У мамки пенсія ж велика, так що <laughs> може собі дозволити.
А сколько мне, 60?
А?
60?
60 доларів, да. Пів пенсії оце ще креветки і все.
Що я вам хочу сказати? 70 доларів це вийшло. І то ж не все, да? Ну да, ні, все.
Все.
70 баксів. Оце от. Наборчик, набор, і то це без м'яса. Ти прикинь? 70 доларів. Кстати, пишіть, яка вас тема інтересує тут по Норвегії. Попробую вам розказати те, що знаю. Лена щось знає, капітан щось знає, багато хто що знає, поэтому спрашуйте. Краболовних суден тут немає, скажи їм, вони не вірять. Вони кажуть, от піди на краболовне судно, отут в Осло.
Тут? Тут немає. Тут немає.
Я ж їм казав, що тут приїжджаєш на цьому, прилітаєш, тебе прям этот автобус іде Осло Гардемоен, то есть аеропорт. Краболовне судно написано, сідаєш і їдеш працювати. Отак, 8 тисяч євро зарплата. <laughs> Оце здання бібліотека, прикиньте. Давно вже бібліотек не бачив, да? А що тут ще є?
Що там?
Ні, отут ще щось. Оце ж.
О, тут дом культури.
Де?
А, вон жовтий, да.
Ото жовтий дом культури.
Да, оце кафе. Оце якийсь там центр.
Автобуси мені нравляться. Тихенько.
А, далі що тут ще таке?
Ви в захваті чи ні? Зараз я вас далі повезу.
Оце автобусний автовокзал.
Це ЖД вокзал автобусний, да?
Оце автовокзал.
Да?
А оце ЖД.
Автобусний ЖД вокзал. Лілістрьом вам. Ти тут як місна, я дивлюсь. Карту відкрила і умнічає стоїть, да?
Да, ти ж бачиш, он Google Map.
Я знаю. Значить, піднялись ми на бугорок. Там Лілістрьом. Невеличкий городок, тисяч 12, да, населення ти дивилась?
А я не пам'ятаю.
Тисяч 12 населення.
Да, це я не дивилась.
В тій стороні десь Осло, минут 20 їзди на автобусі. Тоді тут живуть люди, подивіться, поля які красиві. Я отак вам підніму, бо тут ще травичку щось не покосили. Там пшениці вон такі колоски, як, я не знаю, по локоть, як у этого лисого з Бразерса, теж здорові висять, аж позагиналися. Там ще що. Тоді комарів немає. Що я тобі скажу? Лінуська, тобі нравится? Не пожаліла, що приїхала? Ні, зараз креветочок ми кілограм откушаємо. А, всім буде інтересно, розкажи їм по ценам на этот. Як воно називається? Дайте я на фоні зараз, секунду. Всім інтересно, скільки стоять білетики.
По цінам на квитки. На сам літак у нас вийшло десь приблизно 70 доларів на людину.
Це Катовіце, Осло, Гардемоен.
Катовіце Осло, да.
Не Торп, не путайте з Торпом. Там може бути на Торп дешевле, ну тоді ще 35 євро доїхати з этого, 35 баксів з Торпа до Осло.
Ну, можна там можна знайти інші шляхи, ну.
Нам просто треба було на другу сторону Осло, так?
Так, також доїхати з Гардемона до Лілістрьома десь приблизно 101 крона, це приблизно десь 10 доларів.
Ну і до Осло так само, правильно?
А до Осло ні, трошки дорожче, десь приблизно 150 чи 170.
17.
17 десь.
Це на тій електричці, яка їздить 200 км в час. Просто всі спрашують ціни. На що їм ще ціни розказати? Даже не знаєш. Ціни на їжу я вам зніму на Дон Капусту. Потім підемо ще поснімаємо, мені Лена знайшла площадочку одну, ми підемо познімаємо з твоєї машини, да? Їхали, показала, там стоять машини. Як ми сюди їхали?
Угу.
Такі, як ви любите, не убиті, норвежські. Я вам потім ще прочитаю, я чесно не знаю, але я знаю, що багато треба платити за, знаєте, налоги, так?
А, ну да, там я не знаю.
Ну, за дизельні особливо машини, що тут переходять на електро. Я прочитаю їм потім преподам урок. У них все так просто, я поїду куплю в Норвегію цей. Що кажеш, виключай? Ні, звісно.
А
Да, все, йдемо отварювати креветок, йдемо дивитися, де ми будемо жити.
Да, пішли. Да, пішли. За що ти там грошей відвалив?
Кучу.
Да.
Хе-хе, нічого. Ну вони ж кажуть, що этот, мати мені висилає деньги і все. А, і ще другу версію мені, знаєш, що яку сказали, де я деньги беру?
Ну.
Ну, подумай, ну от здравий чоловік, де подумав би?
На OnlyFans?
Ні, хату розвалили, мені дали компенсацію, я їздю, деньги всі просираю.
Ні?
Отак от вони мені написали.
А, ну, ті люди, які знають,
Мені компенсацію дали. А тобі, кстати, дали компенсацію?
нічого мені не дали.
Мені так само, там же опять всі розказують, от надо компенсацію, надо написати.
Там інша ситуація, там гроші на руки ніхто не дає, там дають ваучер, і ти можеш за нього купити тільки нерухомість.
А в нас нічого не дають. У нам не дали, сказали, зона бойових, проведення бойових дій.
Зона бойових дій, треба, щоб був акт.
Не знаю я. Там є і акти, і все, і в итоге що?
Акт. Нема ще, ну я не знаю ще.
Та якщо навіть щось дадуть, то не мої гроші, мені взагалі.
Там тільки можна ще його купити за этот.
Диви, як красиво.
Якусь нерухомість.
Все, кажи всім пока. Пішли, будемо десь откушувати, зараз ми дойдемо, я ще не знаю куди, правда, да?
Всім до побачення. Далеко. Пішли.
Далеко. І скажи, що їм розказати, хай спрашують, ти їм розкажеш.
А, то я не знаю, може, якісь там питання по нові.
Кажуть, а хтось хотів на ти жениться, каже, дай мені этот, телефон Олени, каже, я шукаю собі жінку, ти прикинь?
У мене троє дітей.
Не потягнуть тебе, ні?
Ні.
Надо багато заробляти, <laughs> навірно.
Да. А ще ли.
<laughs> Да? Все, махай пока.
Да. Все, до побачення всім.
Я Лену еле уговорив, щоб вона з нами побалакала. Що, нагуляла 21 рік троїх дітей? З поляком? Ти бачиш?
З чеком.
То ми дивимося цей шоц, і там от написали коментарі, де вона сохранилась. Потаскуха в 21 рік нагуляла в Польщі троїх дітей з поляком. Ти смішно?
<laughs> Да.
<laughs> Ладно. Чуєш, а оце от борщ чи це не борщ, бо я не розумію, не розбираюсь, це борщ? Ні? <laughs> Все, взлетіли, газуємо. Хатки маленькі. Турбіна ох і мощна. Все, вже над хмарами газуємо. Там десь LG, там этот, десь там LG, я чувствую, є. Будемо зараз пролітати.
Flight. We have also alcohol and sweet and salty snacks. If you wish to order anything from our offer, please contact us as we'll be passing through the cabin. We just want to inform you that we can only accept card payment.
Це якраз уже десь починається Норвегія під нами. Високо, хмари.